Ми прийшли сьогодні на мітинг, тому що ми проти корупції в нашій державі, проти того, щоб перешкоджали вступу нас до Європи.
Я вважаю, що на такий мітинг має прийти кожна людина, для якої важлива взагалі доля і майбутнє України, тому що, на мою думку, війна не є індульгенцією до порушення закону. Більш того, я вважаю, що якщо ми не знаходимося на фронті, то ми маємо тут, в тилу, відстоювати позиції громадянського суспільства, зокрема і підтримку антикорупційних реформ. Тобто без цього, я вважаю, наша перемога, вона не буде повною і вона буде під великою загрозою.
Ми прийшли на мітинг, тому що нам, як українській молоді, важливо, щоб наша держава рухалася вперед, а вперед це до Європейського Союзу. Вчорашнє рішення нашого уряду відкидає нас до часів Євромайдану, а як дитина, яка бачила це на власні очі, я дуже не хочу, щоб часи Євромайдану поверталися і ми жили, наче ніхто ні за що ніколи не боровся.